Вітаю, друзі! Сьогодні говоритиму про істинно різдвяну історію, можна сказати, про друге народження, про звільнення від внутрішнього бек-вокалу, що часто заважає бачити світ в усій палітрі фарб. Говоритиму про готичну психологічну драму Джоанни Хогг «Вічна донька». В головній ролі Тільда Свінтон, і їй безподобно, реалістично вдалося передати сімейну травму, травму розвитку. Адже дуже часто зовні благополучні сім'ї мають свої скелети в шкафу, і ці сімейні таємниці так чи інакше фонять в житті нащадків, перетворившись на привидів. І я не хочу спойлити це кіно, тому що стрічка вийшла зовсім нещодавно в прокат, і, мабуть, не всі ще встигли її переглянути, тому буду говорити опосередковано, торкнувшись травматичних стосунків між батьками і дітьми. І це той випадок, коли не задовольняються актуальні дитячі потреби, а натомість нав'язуються якісь свої. Мова не про шокуючі події, а швидш за все повільний перехід лагідної токсичності. От, наприклад, коли для блага дитини відбувається порівняння її з кимось благополучним, або чадо має тішити оточуючих, дуже старатися, щоб, не дай же Боже, не підвести славний рід, і щоб вписатися в шаблон визначеної батьками хорошості. А в гіршому випадку батьки можуть транслювати незадоволення своєю дитиною, соромитись її, чи то натякати на небажаність або ж випадковість її народження. Ну і можна лише уявити, якою ж буде базова емоція дитини в таких випадках. А базовою емоцією, частіше за все, буде неусвідомлена провина, неусвідомлене почуття провини. Те почуття, що буде потім автоматично вмикатися в подальшому житті при спілкуванні зі значимими дорослими людьми. І саме це почуття і переживає головна героїня Джулі Харт, бо вона не впевнена, що може зробити свою маму Розалінду щасливою. Звучить абсурдно, правда? Але таке в житті часто буває. І оцей вічний борг, що несе героїня на своїх плечах, перетворює її життя в суцільну спокуту, Але як би не було важко людині, душа завжди прагне зцілення і часто несвідомо нишпорить по шухлядам свого роду, щоб дістати звідти зітлілі кістки як артефакти теперішніх страждань. І в кожного з нас є свій спосіб спілкування з минулим, хтось пише книгу, чи то сценарій до фільму, як це робить головна героїня. Комусь треба відвідати до болі знайомі місця, ті місця, де проходило дитинство. Дехто проживає свій досвід в кабінеті психолога, психотерапевта. І всі способи хороші і ефективні. І я хочу зараз розказати свою історію, пов'язану із тотальним переживанням почуття провини. Адже ця історія стала відправним моментом подальших життєвих подій, коли у мене вже провина вмикалася автоматично, вірніше, моє несвідоме організовувало так життєві ситуації, щоб я могла знову і знову пережити таке неприємне і руйнуюче почуття, як провина. І так, мені 3,5 чи то 4 рочки. Я граюся з хлопчиком, що на рік за мене менший, ну а десь там подаль знаходиться його старша сестричка з групою ровесниць, ну десь їм по 9-10 років. І я з Сергійком, зараз я називаю це ім'я, тому що я 100%, 100% переконана, що він це не буде дивитися. Наші шляхи ще в дитинстві розійшлися. І от я з Сергійком біля <laughs> великої калабатини спостерігаємо ми за жабенятами. Дівчата зайняті чимось своїм, і тут я бачу, як Сергій лежить в калабатині, розкинувши в різні сторони свої руки, і голосно реве, кличе на допомогу. І от саме цікаво, що я не бачила, як він туди падав. Ну, але сестра цього хлопчика розказала й моїм батькам, що я хотіла його начебто втопити. Ну, можливо, вона таким чином прагнула перекласти вину на мене, щоб їй не влетіло вдома від батьків. Ну, звісно, цього Сергія дістали з тієї калабатини. Це було таке глинище, пам'ятаю, вода і рязка там якась. Ну, таке воно було невеличке, немов би калабатина, і щось таке між калабатиною і озерцем. Але він лежав у болоті, в цій рясці. І він про це вже, мабуть, і не пам'ятає, зате в мене ця історія прошита в психіці. Неодноразово я проживала її і в кабінеті психотерапевта. І вона фонить, хочу сказати, в мене і досі, оскільки я зараз емоціоную, коли про неї розказую.
А ще я пригадую, як стою перед мамою і бабусею, батько був у відрядженні, і вони рідні і значимі, до болю значимі для мене люди, переконують мене в тому, яка я паскудна і жорстока. І в той момент мені просто хочеться зникнути. І як мені підказав один психолог таку метафору, закинув метафору розсмоктатися по щілинам. От таким нестерпним для мене був цей афект, що хотілося просто зникнути, розсмоктатися і взагалі не існувати. І от я пам'ятаю, як мовчала і не могла нічого сказати у відповідь, коли мене звинувачували. Я не могла заперечувати, тому що взагалі тоді не розуміла, що відбувається. І кожен з нас по-різному протидіє провині, цьому внутрішньому руйнівному почуттю. І наша психіка має в своєму арсеналі ряд захисних механізмів. Ну, найпримітивніший – це заперечення. Ні, це не я, прагнення вдавати невинного, і на якийсь незначний проміжок часу це, звісно, рятує. Як ми ще можемо боротися з почуттям провини? Раціоналізувати його. Коли поведінка наша сумнівна, то хочеться себе виправдати. Ну, і в такому ж випадку спотворюється реальність. Ну, от оця сестричка Сергія, Світланка її звуть, вона вирішила, що раз я була поряд з її братиком, раз я його не догледіла, те, що мала робити саме вона, глядіти за своїм братом, то значить я могла його і штовхнути у воду. Мабуть, з такою логікою користувалась саме ця дівчинка. Як ще ми можемо полегшити почуття провини? Через обсесивно-компульсивні дії, тобто якісь нав'язливі вигадані стани і дії, які будуть ці стани полегшувати. Ну, це може бути прагнення там все вимити в квартирі, або безкінечне миття рук, чи то перебирання якихось речей, чи то бажання рахувати якісь об'єкти, ну, такі якісь невеличкі ритуальчики незначні, які будуть на певний проміжок часу дарувати заспокоєння, тобто компенсувати оце почуття провини, ну, немовби караючи себе таким чином через ці дії, ми можемо позбуватися цього руйнівного почуття.
Якщо говорити про кінострічку «Вічна донька», то тут яскраво демонструється захисний механізм самопожертви. Це відмова від власного життя через відмову від своїх актуальних потреб, ну не лише актуальних, від своїх потреб і бажань. Ну, натомість це прагнення задовольнити чужі бажання. Це жага бути хорошим, зручним для значимої людини. Ну, це сприяє, чому це сприяє? Це сприяє співзалежним стосункам. Саме це ми бачимо у фільмі. Режисерці Джоанні Хогг вдалося створити таку атмосферу, що проникає в свідомість глядача і створює ефект готичності і містичної загадковості. І разом з тим створює нагоду покоперсатися в своїх ментальних шухлядах. І цікавим фактом є те, що кіно знімалося під час локдауна і знімалося, причому напівтаємно в Уельсі. А режисерку, це також цікавий факт, що режисерку Джоанну і співавторку актрису Тільду об'єднує дружба протяжністю 50 років. Отже, приємного перегляду. Фільм «Вічна донька» Джоанни Хогг. На все добре, зустрінемося.